Вже вдруге в своєму житті я відвідую івент від Hebi Hebi Agency. Цього року я взяла інтерв'ю у косплеєрів, побачила Хацуне Міку і подивилася дуже багато цікавих виступів. Стоп, але повернемося трошки назад. Фестиваль проходив у колишньому інституті благородних дам або ж Жовтневому палаці, і мені було цікаво, як організатори зможуть поєднати цю елегантну споруду та їхню люту тусню. Спойлер, у них це не вийшло. А тепер давайте повернемося на день назад. Тут я робила собі іменний бейджик, щоб коли люди зі мною фотографувалися, вони розуміли, з ким вони фотографуються. Я хотіла зробити ку ар-код для інстаграму, але я просто не знала, де його роздрукувати, тому просто намалювала ось таку штучку.
У мене тут лежить вже мій упакований посох. Я думала ще раз прорепать, ну, прорепетувати номер, але <laughs> я трошки запакувала посох. Ну, нічого, з палки просто порепетірую, також тут ще лежить оце. Також для виступу.
От так от виглядав зал під час репетицій, але була одна загвоздочка.
А нас не пускають в гримерку. Ну, типа.
Так, нас не пускали гримерку через те, щоб нас, типу, не загубити. Але проблема була в тому, що спочатку почали репетицію каверденсери та співаки, і репетиція для них тривала дуже довго, косплеєри просто втомилися і почали ставати дуже злими. Тому, зрештою, нас все ж таки пустили в ці гримерки. А тут ви можете побачити, як репетувала сама Хацуне Міку.
Я не знала, що шутер такий маленький. Ура, у нас пустили гримерки. Ура, победа, победа, победа.
Ось так от по-театральному виглядала гримерка, і таких кімнаток було десь п'ять. В той час на вулиці зібралася просто величезна купа людей. Ось такі черги були біля трьох входів на фестиваль. А це я така красива в самопошивному косплейчику, до речі, про нього скоро буде відео. Зі мною також стався ще один дуже funny момент, в мене були проблеми зі звуком для виступу. Ми намагалися це виправити, але нічого не вийшло. Дорога до гримерки була якимись просто вітієватими путями, тому я дуже часто губилася, коли намагалася знайти гримерку або вийти з неї. Ось так от виглядала будівля зсередини. Мені дуже подобається архітектура театрів, тому мені там сподобалось. Ось так от виглядала місцевість ярмарки, посередині там було піаніно і на ньому хтось навіть грав.
Ну а тепер послухаємо, які ж питання я задала косплеєрам на інтерв'ю.
Представтесь, будь ласка, та розкажіть трошки про свій образ.
А, Мене звати Міюкічі, це Коломбіна з Genshin Impact, але це моя варіація її образу як е, Архангела.
Ви самі робили свій костюм чи якісь деталі?
Е, п'я- ну, дев'яносто відсотків костюму покупне, бо це лолітна сукня, це брендова.
Угу.
А крафт я робила сама, звичайно, і перуку я теж робила сама, бо на той час ще не випускали бази під Колумбіну, тому я ліпила її з декількох перук.
Ага. От я знаю, що ви виступаючий на Хебі Хебі, і Хебі Хебі на моїй пам'яті, напевно, єдиний фест, де нема косплей-конкурсу. На вашу думку, як ви вважаєте, що краще, змагатися з кимось чи просто для себе виступати?
Ну, взагалі, я виступаю для себе. Ну, м- мені просто подобається. А конкурс — це вже, ну, типу, пощекотати своє его. І, звісно, мені подобається, ну, так як більше ж конкурсу, ніж одиничний фестиваль, який не робить конкурсу, то, звичайно, конкурс вже, м, ну, привичне вже.
Ну, це, це база просто так, знаєш.
Ну, да, це вже база. Ну, подобається змагатися, звісно, показати, хто краще.
Пощекотать нервішки.
Так, <laughs> є таке.
Е, ну, Хебі Хебі вже пройшла репетиція. Що ви можете сказати, як виступаючі, як вам гримерки, як вам це все з боку виступаючі умови?
М, Гримерки мені сподобались, якщо чесно, дзеркала є, є стільці, є де сісти, є розетки, тобто, ну, це класно. А, сцена класна, гарна, велика. Організація трошки цього всього мені не дуже подобається, бо, ну, могли краще, могли краще. Звичайно, з того опиту, що в мене є, ну, таке. Не хочу срати організаторів, але, ну,
Ми не сримо, ми оцінюємо.
так.
Все, дякую вам велике, гарного вам фестивалю.
Вам також, бо ви теж виступаєте.
Добрий день, представтеся, будь ласка, та розкажіть трошки про свій образ.
Добрий день. А, е, ну, м- мене звати Нома, ну як? Ну, коротше, нікнейм Номріко, Нома, а, для своїх. Вот. Е, я косплею, получается, Абу з Guilty Gear, Guilty Gear Strive. Е, вот. Що мені ще розказати?
Скільки років косплеєм займаєтесь?
А, ну, взагалі я займаюся десь, ну, може, роки три. Ну, як приїхала в Київ, то я почала ним так більш якось е, займатися активно, тому що, ну, там, ну, я коли в Франківську жила, то то таке. Ну, так, ну так.
Ага, зрозуміло. Я знаю, що ви виступаюча. Як вам умови для виступаючих? Які плюси і мінуси взагалі можете виділити?
Е, ну, взагалі, е, з плюсів гримерки, хоча в них дуже е, душно було. Ну, ти виходиш просто на вулицю і просто о.
Так, це правда.
<laughs> А, ну, ще не, не, не сподобалося те, що е, списки дуже пізно видали. Ну, реально, бо ми чекали е, шістнадцять тридцять, десь там, десь приблизно тоді вже дали списки, і там вже якраз і починалась плюс-мінус програма. Ну, це прям, ну, це якийсь ужас. <laughs> Да, да, да.
Ну, прям під виступи, типа, да?
Е, і, ну, дуже довго проганяли теж е, репетиції, оце, оце, хоча нас збирали на дванадцяту і, і не встигали взагалі, реально. Це, ну...
Це був жорсткий мем.
Ну, ну, у мене знайомі взагалі думали, що їх не, ну, типу, не будуть проганяти, тому що, ну, там е, кажуть, що от до вже в три всіх пускають, значить, типу, не буде.
Угу.
Вот. Е, що, а в принципі, ну, сподобалося, була їда, вода, е, вони ще там пластирі купили, е, в салфетки, все, що хочеш. В общем, ну, і, і ведуча класна. Що би там в Франківську не казали, блін, тварь.
Ви як виступаючи, Хебі Хебі на моїй пам'яті, напевно, єдиний фест, в якому нема косплей-конкурсу. Як для вас, типу, прикольніше позмагатися з іншими, це все ж таки якось для себе виступати?
Ну, мені здається, в принципі, якщо немає конкурсу, то можна хоча б всім якісь, ну, то есть карточки видати з нікнеймами, щось, ну, щоб е, мати якусь спогадку, щось таке. От, і в Франківську нам, до речі, давали такі, але там не було, ну, ні нікнейму, вони просто роздрукували якісь карточки, коротше, таке. Е, ну, мені...
Київ обділили, блін, столиця України.
Да, вообще, блін, треш. <laughs> Вот. Е, а на рахунок конкурсу, ну, я не, не вважаю, що це прям дуже обов'язково, е, тому що, ну, по-перше, ми проходимо безплатно, там, ну, <laughs> а, ну, то есть і конкуренція, вона теж создає якісь, а, ну, нап- напряжение среди участников, извиняюсь. <laughs> Е, вот. А так, ну, косплей це ж не, не, не боротьба за якесь там місце, це скоріше хобі, ну, як, може для когось робота, хобі, е, яке має приносити задоволення, вот, в першу чергу. Так що,
Так, звісно. Звісно. Все, дякую велике, гарного фестиваля.
вам теж.
Добрий день. Представтесь, будь ласка, та розкажіть трошки про своїх персонажів, що ви робите.
Ну, як вдобно, можна торт називати, можна Діана. Як хочете.
Mm.
У мене а, Шенсінцю з системи спаси, спаси главного злодея. Ну, суть. Коротше, мене так вже п'ять разів путали, тому що в мене вже все нормально.
Ми поняли.
А що я можу сказати про персонажа? Це мій кін. Це дуже мій великий кін. Я думаю, по лицю понятно вже, що отак от дивлюсь трошки з-під лоба.
Mm, зрозуміло.
Давай.
Я Кіцуне, мій персонаж — це кронпринц Сянле з «Благословіння небожителів». Дуже милий, дуже правильний, дуже хороший персонаж. Не знаю, чи він дуже мені підходить, але я дуже об- обожнюю його одяг і в цілому, в цілому його вайб, тому ви обрала саме його.
Mm-hmm. А скільки років займаєтесь косплеєм?
Боже, да я недавно почала, два роки тому назад все.
Це недавно?
Трошки. <laughs> Ну, для мене це недавно, тому що, ну, хоч я і, ну, скажімо так, е, для мене, е, коли ще багато достич, достич в косплеї, це треба нормально робити крайову, там, що-то самое шити, щось такому.
Угу.
То для мене це вже багато. А коли я просто беру там щось підкрутити, щось зробити, це чуть-чуть, це нормально ще. Це так, база для мене.
Ага. Зрозуміло.
Я займаюся косплеєм також небагато, рік, менше, менше року, менше року.
дванадцять років, все добре.
Да, тому в мене отакі от перші спроби в крафт, перші спроби в пошив, тому, не знаю, я вважаю, що себе ще трохи починаючим косплеєром, але дуже хочу в цьому розвиватися.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви е, більше любите купляти косплей самі, шити їх або замовляти профпошив AliExpress та Taobao?
Якщо чесно, я замовляю так по секрету AliExpress. Oh my God. Ну, я не маю нічого проти, тому що це гарно. Я думаю, ніхто не скаже нічого проти. Тому це, якщо я трошки дороблю для себе, того що цей пояс був ну, під мене підшитий, і, в принципі, деякі, ну, речі з цього.
Да, дуже класно.
Тому я думаю, все гаразд.
Ну, у мене база основа йде з Китаю, а, а в цілому я також дуже люблю докрафчувати якісь деталі, щось робити самостійно і шити.
Угу.
От що шити, я дошиваю якісь деталі, дошиваю щось, ем, покращую свій образ, щоб щось було трошки цікавіше.
Угу. Ну, найважливіше питання, який ваш улюблений фандом?
Ой, це таке питання. Хочеш перше відповісти, бо я навіть не знаю, що сказати.
<laughs> Каверзне. О Боже, ну не знаю, напевно, ерхо. Ерхо.
Угу. Ви любите стекло?
Я люблю плакати.
Ага. Угу. Пон.
Ми там просто за кадром перемовляємося, типу, що ти таке сказала, пожалуйста, бери свої слова назад. А система спасибі собі сам, отак от.
Все зрозуміло, да? Видно, видно. Ну все, дякую вам, гарного фестивалю. Ви дуже прикольні, красиві, все, супер! Добрий день, представтесь, будь ласка, розкажіть трошки про свого персонажа.
Доброго дня, мене звати Тео Браун, це персонаж Есмеральда з старого-старого діснеївського мультфільму «Горбань із Нотр-Даму», але чоловіча версія. У мене була дуже-дуже давня мрія зробити цього персонажа. Я так, все, пора.
А скільки років займаєтесь косплеєм?
Майже десять років.
О, ну, це мощно. А за увесь цей великий час, який ваш найулюблений образ?
Це був образ акробата, цирк.
Mm.
Я його брав двічі. Один раз це було на Коміконі. Останній комікон ще був, другий раз це був Альмор. Бо там три місяці роботи, там повністю все ручна робота, вишивто, там ребра, там пле-, плащ, хребет. То, та, це моя сама улюблена робота зараз.
Ого.
Ну, я в шокі. Е, я знаю, що ви виступаєте. Скажіть, будь ласка, от як виступаючий, м, як для вас краще, коли от як на Хебі нема конкурсу, або все ж таки позмагатися з іншими?
Взагалі, а, з конкурсом все одно виступати цікавіше. Типу, і без конкурсу, ну, нормально, але з конкурсом це цікавіше, бо багато хто так більше старається, більше намагається щось зробити краще, щось сильніше.
Угу.
І якщо ти програєш, то або ти знаєш, що в тебе щось там не лади з костюмом, або ти знаєш якісь свої косяки, або, типу, блін, а що не так? Типу, а, отут от запоров. От, тому конкурс, як на мене, це цікавіше набагато.
Типу, аналізуєш себе, так?
Так.
Угу. Ну, найважливіше питання, який ваш улюблений фандом?
Ну, чесно кажучи, а, якщо не брати поки що косплей, бо це в мене на майбутнє в косплей, а це моє переродження у слиз. Я дуже люблю цю анімешечку, і в мене в планах Вельдора.
О, я теж, я теж, да. Я хочу зробити Рімуру.
О,
Дуже класний парень, улюблений персонаж мій.
да. Рімуру — це така булочка.
Так, це правда. Все, дякую вам, гарного вам фестивалю.
Дякую вам. Гарного фестивалю.
Давайте трохи детальніше розглянемо ярмарок. На ньому було буквально все: їжа, іграшки, манга, шеврони, прикраси. На жаль, алея художників була маленька, було десь два або три художники. Також продавали тематичний чай. Ну і який ж фестиваль без виступів косплеєрів та каверденсерів? Але спочатку виступала вона. Секай де Ічібан но Хіме сама. Хацуне Міку. Мені взагалі було дуже прикольно з того, як фестиваль більш креативно підійшов до створення голограми, ніж офіційний тур в Америці, які просто поставили великий телевізор замість голограми Хацуне Міку, а тут хоча б була естетика реального концерту. І, якщо чесно, в мене пішли мурахи. Так, це був не справжній концерт Хацуне Міку, це був просто проєктор і прозора плівка, але чомусь для мене це було дуже душевно. Ну добре, досить Хацуне Міку, а ось і наші шановні виступаючі каверденсери і косплеєри.
Також в перерві між першим і другим блоком був стендап, але я його не слухала, бо виступала в другому блоці. А ось і мій виступ. Я виступаю вже не перший раз, але кожен раз я розумію те, наскільки мені подобається виступати, наскільки мені приємно знаходитись на сцені. Ось ця сцена, вона була дуже велика, і, якщо чесно, я була трошки в шокі з її розмірів, і я трошки розгубилася та переживала через звук, але виступ вийшов, в принципі, таким, як я і хотіла. Також по всій території були розкидані ось такі от стенди з персонажами.
Дивіться, ребят, це я минулого року. Ми знову зустрілися. Ще тут є якийсь кореєць, я знаю, що це Аєн. Няшечка. Моя так. Я планую вже зараз уходити. Зараз куплю собі наліпку і піду, тому що, ну, по-перше, я втомилась. Ой, некрасиво. А по-друге, вже доволі пізно. І мені лень тут торчать.
Дивіться, гримерка повністю пуста. Я вже збираюсь. У підсумку, хто вкрав двадцять плюс круасанів? Добре, не про це. Дружня атмосфера, великий зал, мінуси, погане освітлення на сцені та в залі, Армагеддон на вулиці, так, це не залежить від організаторів, але мені це не подобається. В цілому добре, сім з половиною лимонів. Також хочу похизуватися своїми покупочками. Я просто закохалася в цей брелок, він такий незвичайний, здається, це Дарума. Також мені подарували карточки Зиден, одна з них теплова, і ось такого лочу. Вона, до речі, дуже щільна. Така от картка Кафки від однієї художниці. До речі, рік тому я в неї купляла наліпки Йоймі і якогось чувачка з Demon Slayer.